Віце-президента Академії наук Віталія Івановича Цимбалюка. Він, на жаль, не зміг зробити доповідь цю, тому що у нього зараз ще одна доповідь безпосередньо в Академії, але хотів представити вам певну інформацію стосовно вогнепальних ушкоджень периферичних нервів, які трапилися і трапляються донині в зоні проведення антитерористичної операції. У мене час обмежений двадцятьма хвилинами, тому, звичайно, ця доповідь більше буде оглядова і не буде стосуватися безпосередньо якихось специфічних особливостей, які надаються, ну, вже безпосередньо, можливо, цікаві здебільшого нейрохірургам або травматологам, які займаються безпосередньо травмою кінцівки. Ну, визначення, що таке вогнепальне ураження, але де єдине те, що стосується безпосередньо уражень периферичних нервів і кінцівок. Значить, досвід взагалі сучасних воєн. Якщо Перша світова війна коливалася відсоток уражень кінцівок і відсоток уражень периферичних нервів за різними даними до п'яти відсотків, вже під час Другої світової війни до десяти відсотків, локальні конфлікти, воїни сучасні показали ураження на рівні за різними авторами від дев'яти до двадцяти п'яти відсотків. Це цілком зрозуміло, ну, з багатьох причин. По-перше, те обладнання, яке, те, ті способи захисту, які мають сучасні армії, вони, як правило, захищають голову, захищають груди, живіт, але майже абсолютно незахищеними залишаються кінцівки. Друге, це, ну, гуманність сучасної зброї, як правило, ураження інших ділянок тіла, не кінцівок, є летальними і приводять до смерті навіть при наданні будь-яких варіантів допомоги. І ми, до речі, з академіком Цимбалюком теж обговорювали ці цифри стосовно статистики наших шпиталів, які надають допомогу, і рівень летальності, смертності на рівні одного-трьох відсотків трошки дивує. Найкращі шпиталі Америки, Росії під час локальних воєн дають статистику в сімнадцять-двадцять відсотків смертності. Тобто, на жаль, у нас є проблема в іншому. У нас просто ці хворі не доставляються туди, куди потрібно вчасно. Не надається допомога на первинних етапах. Стосовно уражень, як правило, має місце приблизно однаково. Якщо в мирний час це здебільшого верхні кінцівки вражаються, то під час бойових конфліктів вогнепальне ураження бувають як верхніх, так і нижніх кінцівок.
І е, тепер стосовно взагалі соціально-економічного ефекту. Справа в тому, що ці хворі з ураженнями кінцівками є величезним потенціалом протиборствуючих сторін. В чому цей потенціал? Справа в тому, що більше вісімдесяти відсотків при е, неадекватній допомозі цим хворим залишається інвалідами. Якщо ж надати допомогу більш-менш нормально, можна, знову ж таки, по-перше, це достатньо досвідчені бійці, які пройшли підготовку в збройних конфліктах, вони можуть слугувати, відповідно, ну, доволі потужним резервом для Збройних сил. З іншого боку, накопичення величезної кількості інвалідів до вісімдесяти відсотків от, стає взагалі обтяжливим тягарем на економіку держави. Тим паче це стосується не тільки військових, які постраждали в цій зоні, а і мирного населення, яке страждає в цій зоні. А, які особливості взагалі сучас... вражень сучасних, під час сучасних бойових дій? Здебільшого сімдесят п'ять відсотків всіх уражень мають або вибухову, або мінно-вибухову природу. Тобто це так звані багатофакторні ураження. А, е, стосовно ушкоджень кінцівок, більше сімдесяти відсотків випадків всіх травм бойових е, супроводжуються ушкодженнями кінцівок. Е, здебільшого ці травми дуже часто супроводжуються масивною кровотечею, тобто потребують взагалі невідкладних заходів прямо, прямо на місці пригоди, там, де це трапилося. Е, ну і враховуючи особливості сучасних е, засобів ведення бою, е, дуже часто ці бувають е, ушкодження інших структур у віддаленій площині від того місця, де проник цей снаряд. Ну, е, я думаю, що ви пам'ятаєте взагалі, як вогнепальні, які можуть бути в залежності від виду ураження. Стосовно структури цих уражень, що стосувалося і стосується зони проведення АТО. Значить, вогнепальні поранення взагалі в зоні АТО складали за останніми даними сімдесят два і три десятих відсотка. Значить, кульові п'ятнадцять відповідно, і осколкові або мінно-вибухові до п'ятдесяти шести відсотків. Комбіновані ушкодження, як правило, зустрічаються, ну, на сучасному етапі не так часто, як, ну, можливо, під час глобальної якоїсь воєнної, воєнної дії. Як правило, ці ушкодження мають суто характер вогнепальних або мінно-вибухових.
Е, значить, знову ж таки скажу, що, як правило, зустрічалися або однофакторні, це суто ушкодження, які е, виникали від безпосередньої дії е, кулі, або здебільшого, це в більшості випадків, мали місце багатофакторні ураження, це від мінно-вибухової травми, при тому вони, як правило, характеризуються достатньо величезними дефектами тканин, е, ну, як в даному випадку. Це, до речі, е, ми не надавали допомогу, зразу кажу, Інститут нейрохірургії є високоспеціалізованим закладом, він не надавав допомогу в зоні АТО. Частина е, матеріалів є, це те, що коли ми надавали допомогу і наші е, е, добровольці під час дій на Майдані, я думаю, що там теж мали місце вогнепальні. До речі, стосовно вогнепальних уражень кінцівок периферичних нервів, з чим ми стикалися на Майдані, там здебільшого були закриті ушкодження периферичних нервів. І е, четверо хворих були внаслідок е, е, взривних уражень від світлошумових гранат. Постраждали, це в основному нижні кінцівки постраждали. От. Знову ж таки, значить, великі дефекти тканин, інколи відірвані фрагменти кінцівки можливі. От, і, як правило, вираженими можуть бути кровотечі, інколи не настільки виражена, але дуже виражений больовий шок, як правило, при цих ураженнях. Те, чим в зоні АТО проводять взагалі можливі ураження, ну, крім кульових уражень, це стандартні п'ять сорок п'ять від А К сімдесят чотири, це різноманітні варіанти куль, які не мають оболонок, може бути, тому що, ну, фактично йде війна не, не, не двох е, високоспеціалізованих армій, фактично, е, яка має тільки штатне озброєння, різноманітними варіантами озброєння може бути, тому, як правило, можуть бути ушкодження і кульковими елементами. Е, це гумові кулі, це те, що ми, е, вибачте, зараз запущу знову, те, що ми запус-, надавали допомогу хворим з Майдану, це так звані, ну, гумові кулі. Стосовно вогнепальних самих поранень, ну, знову ж таки нагадаю вам, вхідний-вихідний отвір. Взагалі, в чому особливість цих поранень кінцівок, яка при сучасних боєприпасах відбувається? По-перше, взагалі сучасні тенденції модифікування зброї – це зменшення, збільшення швидкості, зменшення маси снаряду. Це призводить до збільшення і кінетичної енергії цієї кулі. Тому, відповідно, і е, плюс до цього, ну, гуманність.
цієї зброї. Плюс до того ці кулі можуть ще й перевертатися, тобто вона змінює вісь, натикається на будь-які перепони, навіть не зміни середовища, порожнину куля війде або вдариться в кістку, змінює знову ж таки свій від, свою траєкторію, викликає досить суттєві ураження м'яких тканин сусідніх органів. Якщо це стосується мінно-взривних уражень, значить, тут, як правило, кінетична енергія не настільки велика цих снарядів. Вони, як правило, викликають найбільші ураження в місці проникнення. От, якщо вихідний отвір буває, то, як правило, ці вихідні отвори не такі великі. Основна зона ушкоджень – це, як правило, вхід цієї кулі. Те, з чим доводилося працювати, значить, ну, варіант ушкодження взагалі плечового сплетення. Ну, бачили ви, можливо, американські бойовики, як правило, після таких уражень він хапає, знову ж таки, зброю і йде воювати. Значить, це маячня повна, тому що, як правило, при, це якраз варіант однофакторного ураження, кулі е, п'ять сорок п'ять, як правило, зразу ж, зразу ж виникає тотальний варіант ушкодження плечового сплетення. За рахунок створення кавітаційної порожнини, за рахунок перевертання. Навіть е, під час операції цього хворого було ушкодження тільки верхнього стовбура, безпосередньо стовбура, але виник тотальний варіант ушкодження плечового сплетення з повною плегією кінцівки. Це те, що стосовно чого я говорив. Це я, мабуть, теж пропущу. Стосовно вибухових уражень. Знову ж таки, великі дефекти тканин мають місце. Те, з чим доводилося вже нам працювати. Це події Майдану ще. Та що ж я на не те тисну, знову ж таки. Так, а в даному випадку це хворий поступив з зони АТО, з, теж з дефектом тканин, який довелося вже закривати. Тобто він з пов'язками поступив, гнійна рана і лікуванням, але ще було ушкодження в нього серединного ліктьового нерву, частково втрачена була функція променевого нерву, плюс дефект тканин після мінно-вибухової травми доводилося лікувати, усувати дефекти нервів, проводити реконструктивні втручання і боротися, закривати ще такий дефект тканин, який виник внаслідок цього ураження. Взагалі, якщо стосується характеру ураження периферичних нервів під час вогнепальних ушкоджень, будь-які варіанти можливі. За рахунок цих створення кавітаційних порожнин, перевертання кулі, це можуть бути якраз ті варіанти, які, ну, практично не зустрічаються при банальній травмі дорожньо-транспортній, побутовій травмі. Це можуть бути і струси, забиття нервів, можуть бути вивихи нервів. От. Ну і відповідно можуть бути різні варіанти повних, неповних анатомічних розривів нервових стовбурів. До двадцяти відсотків всіх ушкоджень периферичних нервів є, поєднуються з ушкодженнями, це, як правило, ушкодження декількох нервів. Приблизно в сорока п'яти відсотках випадків мають інші важкі достатньо супутні ураження. Це, як правило, вони до тридцяти відсотків це сполучається з переломами кісток і до сорока відсотків з ураженням магістральних судин. А, взагалі, стосовно сучасної доктрини, взагалі, як ми вбачаємо, ми, я б не сказав, що проблему периферичних нервів треба вирішувати безпосередньо на полі бою. Взагалі такої задачі не стоїть навіть поставити діагноз ураження периферичного нерва. І е, стосовно взагалі, як би, на нашу думку, виглядала і ця сучасна доктрина, взагалі надання допомоги хворим, взагалі максимально обмежити цю кількість етапів, етапів, які надаються. Тобто повинна надатися реальна невідкладна допомога на місці пригоди. От. А вже етапи так званої долікарської допомоги, е, першої лікарської, навіть кваліфікованої допомоги, вони повинні бути обмежені в умовах саме локальних конфліктів до фактично або надання допомоги хворим, які потребують буквально невідкладної допомоги безпосередньо зараз, внаслідок там крововтрати, больового шоку, або виправлення недоліків на етапі, які були надані на етапі надання невідкладної допомоги на полі бою. А далі вже повинні надаватися допомогу в високоспеціалізованих закладах, багато, бажано багатопрофільних цих закладах. Тоді результати, як правило, будуть краще. Але а, коли взагалі можна запідозрити травму нерва? От. Це, як правило, питання взагалі стоїть вже на етапі кваліфікованої допомоги, тоді можна запідозрити, по-перше, навіть якщо не збирати неврологічний діагноз, тому що неврологічний діагноз, як правило, можуть бути умови обмеженого, лікар може бути недостатньо досвідченим в плані збору неврологічного діагнозу. Але запідозрити треба тоді, коли, по-перше, є ураження е, магістральних судин. От, як правило, пам'ятаєте, в складі судинно-нервового пучка проходять і нерви, значить, відповідно, може бути ураження периферичного нерву. Е, коли йдуть переломи, вогнепальні переломи довгих кісток кінцівок, коли йдуть переломи кісток тазу, от в цих випадках треба завжди запідозрити і травму периферичного нерву. Е, звичайно, бажано знання анатомії і прослідкувати відповідність анатомічної ділянки і, відповідно, топографо-анатомічне розташування судинно-нервового пучка, нервового стовбуру.
Стосовно сучасної взагалі доктрини, я вибачаюся, взагалі існує таке поняття, як виводиться у нас золотої хвилини і е, золотої години. Оця невідкладна допомога, яка в межах це протибольові заходи, тобто це те, що можна надати на полі бою, шприц-тубики протибольові, то те, що іммобілізація кінцівок, зупинка кровотечі, це в кінці кінців, якщо свідомість, це таблетовані антибіотики для того, щоб забезпечити нормальну допомогу на подальших етапах, забезпечити, зменшити ризик е, інфекційних ускладнень, це те, що можна дати на етапі первинної допомоги. А далі вже сортування і максимально швидко е, вивезення з, е, в спеціалізовані заклади. Е, так. Стосовно оперативних втручань. Взагалі, ми вважаємо, що те, що із чим ми стикаємося, у нас досвід, чесно кажучи, невеликий. вісімдесят вісім постраждалих, враховуючи статистику попередніх воєн, які, яку я вам розповідав, яку ми повинні були очікувати. У нас всього вісімдесят вісім, загальна кількість обстежених близько трьохсот чоловік, які, ну, інша кількість хворих не потребувала хірургічної допомоги, але цифра трошки, ну, мала, дійсно, дивує трошки ця цифра. От. А, з іншого боку, з чим ми ще стикаємося? З тим, що надання допомоги, якраз спеціалізованої допомоги з приводу ушкоджень периферичних нервів, намагаються перенести на етап кваліфікованої медичної допомоги. Тобто, взагалі, ми вважаємо, і це, до речі, склалася не тільки наша думка, це взагалі думка всіх спеціалістів, які займаються проблемою вогнепальних бойових уражень кінцівок, що в будь-якому випадку травматичні ураження периферичних нервів – це не є те, той невідкладний стан, яким треба займатися. Результати лікування цих хворих, якщо прооперувати їх протягом першого місяця після ушкодження, нервів. От, ну, кінетична енергія не така велика, вже на ізльоті, і застрягла прямо безпосередньо, сиділа в серединному нерві, викликаючи клініку повного анатомічного порушення. Взагалі те, з чим стикнулися. Можливо, як варіант розглядати такого, якщо є спінальний шок, то можливо такого шоку нервового, те, з чим стикнувся. Інколи навіть просто наявність металічних уламків на нерві може призвести к функціональному блоку провідності по цьому нерву. Ну, кінетична енергія не така велика, вже на ізльоті, і застрягла прямо безпосередньо, сиділа в серединному нерві, викликаючи клініку повного анатомічного порушення. Взагалі те, з чим стикнувся. Можливо, як варіант Розглядати такого, якщо є спінальний шок, можливо, такого шоку нервового. Те, що інституція. Інколи навіть просто наявність металічних уламків на нерві може призвести к функціональному блоку провідності по цьому нерву при відносно анатомічній цілісності. Тому є такий варіант. Стосовно переломів, взагалі універсальним варіантом вважається по доктрині проведення металоостеосинтезу зовнішнього, але це варіант зовнішній металоостеосинтез, кульове поранення з пораненням з переломом вогнепальної плечової кістки, при цьому ураження ліктьового серединного, частково променевого нерва. От. Відповідно, виникає проблема, що взагалі з цим хворим робити. Ну, багато дуже, от поки перелом, спочатку давайте досягнемо консолідації перелому, далі займатися периферичним нервом. Час втрачається, і хворий залишається інвалідом. От. Фактично, взагалі, навіть апарат зовнішньої фіксації не є обмеженим для проведення оперативного втручання з приводу ушкодження периферичного нерву. Це хворий потрапив через півтора місяці після накладення апарату і прооперований у нас, тобто відновлена на анатомічна цілісність ліктьового середини променевого. Попередньо хворий, це вже результати його лікування. Це мінно, вже на початку показував мінно-вибухова травма, після проведеного вшивання було ліктьового нерва, невроліз серединного, ну це дротик, зовнішня стимуляція проводилася і електростимуляція там протягом двох тижнів, тобто нерва після біоневролізу. Те, що казав, невеличкий уламок, офіцер спецназу, мінно-вибухового враження сідничного нерва. Уламок, невеликий уламок пройшов, знаєте, між фактично двома порціями сідничного нерва, між малою великогомілковою, між ними засів невеличкий уламок. От. Але викликав функцію повного анатомічного перериву, клініку повного анатомічного перериву сідничного нерва. Під час оперативного втручання, звісно, анатомічна цілісність була не порушена. Це взагалі тут, як казав, вісімдесят вісім, я не буду зупинятися детально на таблиці, вісімдесят вісім хворих, як нам прооперовано за цей час. Це те, що ми дуже багато проводиться невроліз, тому що анатомічна цілісність була збережена, просто це були вже вторинні зміни, до сорок п'ять хворих. Ще на що хотів звернути увагу, останній слайд, це в плані того, що бойові вогнепальні ураження кінцівок дуже часто призводять до різного роду розвитку больових синдромів. Якщо ну, в умовах мирного часу такі травматичні, як правило, ці больові синдроми розвиваються не так часто, як правило, здебільшого ураження там всередині великогомілкової порції сідничного нерва, то якраз при бойових конфліктах кількість цих больових синдромів зростає. Різні варіанти можливості, тут що ми, як правило, проводили хворим, ті, які потрапляли до нас з больовим синдромом. По-перше, тактично. Вважаємо, що взагалі поява больового синдрому специфічного – це або каузалгічний больовий синдром, так званий комплексний регіонарний другого типу, або це поява ампутаційного або фантомного болю, це вже показ, що хворого огляне нейрохірург для проведення специфічного нейрохірургічного лікування. Більш пізні терміни, як правило, Лікування хворих надзвичайних ускладнень. Проведення тих втручань, які були виконані на первинних етапах, наприклад, накладення тієї ж електростимуляційної системи периферичної на периферичний нерв, або е, накладення епідуральних електродів з метою стимуляції, е, виконання, як правило, в подальшому призводить до виконання вже деструктивних втручань або деструкції вхідних зон задніх корінців вазотомії, е, до симпатектомії, а інколи і до втручань, які проводяться на, вже на головному мозку, до цингулотомії. От, е, тому, як правило, наша бачення цієї проблеми – це якомога раннє звертання, звернення всіх постраждалих тільки вже на початку розвитку больового синдрому. Е, ну, а по висновкам, що можна сказати? Взагалі, стосовно що мирного часу, всі бойові, те, з чим ми стикалися, вогнепальні ушкодження, як правило, протікають важче, відновлення гірше в усіх випадках по відношенню від тих травм, до яких ми звикли. Ну і те, що я казав, частота больових синдромів, звичайно, набагато частіше, ніж при тих ураженнях, і до яких ми якби звикли в умовах мирного часу. Все, я вас дуже дякую за увагу.